Купився на обман. сімдесятивосьмирічний житель Ямницької громади віддав шахраям п'ятнадцять тисяч гривень. Пенсіонеру зателефонував нібито представник банку і повідомив, що його карта вже кілька місяців заблокована.
Після чого співрозмовник запевнив, що для розблокування карти необхідно назвати останні чотири цифри банківської карти та код, який йому прийшов в смс-повідомленні. Чоловік так і зробив, і як результат з карти аферисти списали понад п'ятнадцять тисяч гривень. За фактом шахрайських дій слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України та вживають всі необхідні заходи для встановлення особи зловмисника.
Поліцейські вкотре нагадують громадянам основні правила, які вбережуть від аферистів.
Не довіряйте незнайомим телефонним співрозмовникам. Якщо у телефонній розмові незнайомці пропонують вам змінити тарифний план, кредитний ліміт банківської карти тощо, краще відмовтесь від такої пропозиції та зверніться до найближчої установи банку для вирішення вашого питання.
Також правоохоронці додають: будьте максимально пильними та обережними, не дайте жодного шансу збагатитися вашим коштом. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.